Королева жезлів. Це королева жезлів, це енергія впевненості, лідерства, енергія вогню, людина, на яку будуть звертати увагу. Ви виділятися будете із спільної маси людей. Ви ініціативна, ви ініціативні, неважливо, чоловік чи жінка. Ви будете на першому місці. Отакі якісь знаю, вмію, можу. Отакі. Давайте подивимося причину, чому саме ви будете в такій позиції. Знаєте, чому так буде? Якийсь довгий час ви були от в такому якомусь, ну, подавленому состоянні, чи горе, чи якось виснаження сил, розочарування якесь таке, знаєте, якось відчували, дуже довгий час, кстати. Да, як наче жили минулим. Жили минулим. Але, от, можливо, в середу, знаєте, як дасте собі таке досить обнулення, досить жити минулим, скажімо так. Досить це. І я ставлю крапку і починаю себе гармонізувати, згармонізовувати. Хай в мене немає, в мене немає сил, мені треба себе збалансувати, відновити, почати діяти, щоб відчути себе знову на коні. І оце буде, як наче у вас, ви будете у середу як птиця Фенікс, да? Тобто закінчуєте щось минуле, оце тужіння з минулого, і почнете зрозуміти, що прийшов час на відновлення, на початок нового, відчути себе знову переможцем. Оце якийсь буде такий період у вашому житті. Така енергія воскресіння, <laughs> наче отакого, знаєте, підняття себе, наповнення себе. Зрозумієте, що життя продовжується і треба жити далі. Оце про вас. Така якась енергія у моїх одиничок. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Я вам дуже-дуже за це вдячна. А ми йдемо далі, двієчка, що тут у вас? День боротьби. Я на цю карту кажу на